Доброго дня, дорогі глядачі. Мене звати Алекс Заклецький, я фотограф, живу в Києві і, власно кажучи, зараз ми знаходимося на нашій спільній з Едуардом Бєльським виставці, яка називається «Буча. Втрачений рай». Чому таке, така назва і в чому, власно кажучи, була наша задумка? Питання в тому, що Буча – це таке невеличке містечко під Києвом, воно курортне, там є у багатьох художників майстерні, там теж є галерея своя. І, в принципі, весь час з моменту, скажімо так, відновлення незалежності в дев'яносто першому році, це містечко будувалося і планувалося як такий невеличкий приміський райочок, тому що з одного боку у нас є великий мегаполіс, до якого є гарний доступ, швидкий, а з іншого боку у нас є природа, річки, потічки, ліси, чисте повітря і недорога, відносно недороге житло. І звісно, що це стало дуже таким гарним осередком і для креативного класу, і для молодих родин. Звісно, що там любили, там любили малювати художники. Поруч в Ірпіні був будинок письменника, де, власно кажучи, багато письменників з'їжджалися, щоб там проводити якісь свої літературні читання. В один момент Буча перетворилася з раю на пекло. І е, оці картини, які ви тут бачите, ці картини якраз в цей момент висіли в галереї в Бучі. Вони стали свідками е, цього пришестя інферно, е, цього е, пекла, яке раптом прийшло в цей невеличкий затишний райочок. І ті фотографії, які ви тут бачите, вони зроблені в перші дні по звільненню Бучі. Е, ще на вулицях лежали тіла. І, власно кажучи, чому ми кажемо про Буча втрачений рай, це, власно кажучи, гра на контрасті, що було до вторгнення і що стало з Бучею після вторгнення. Це, скажімо так, це привідкриття маски русского міра. Звісно, я розумію, що тут багато дітей ходить, багато жінок. Я не старався не робити надто, друкувати надто емпатичні кадри, надто шокуючі. Але навіть ті кадри, які є, це історія речей, це історія будинків, да, які теж стали такими ж німими свідками, а, власно кажучи, того пекла на землі, як і ці картини. Ну, власно кажучи, на, перша картина, яка нас зустрічає, оця лялечка, оце ліжечко, воно двоповерхове. І а, насправді оце от, да, на передньому плані, це Ірпінь, це а, житловий комплекс, який називається «Синергія». А ось тут, от, оце от, це, власно кажучи, панорама Бучі. Оце Буча. І її видно, тому що тут в дитячу кімнату, яка знаходиться на вісімнадцятому поверху, прилетіла, а, прилетів снаряд з танку. Чому він прилетів? Просто тому, що вони могли стріляти. Просто тому, що о, для них це радість нищити будинки, нищити чужий затишок. А, і, власно кажучи, е, отак це виглядає. Отак виглядають порушені чиїсь е, родинні гнізда, якесь маленьке таке родинне щастя, яке люди, е, люди плели, да, люди звивали, як пташки. Ну і, власно кажучи, ось тут навпроти е, фото ще одного житлового кварталу, теж обстріляного, теж абсолютно безглуздо, незрозуміло навіщо, просто знову ж таки, тому що вони їхали повз і вирішили, а чого ж не, а чого ж не постріляти. На жаль, те, що казали дуже багато людей з дві тисячі чотирнадцятого року про те, що Росія не зупиниться, що буде повномасштабне вторгнення, це сприймалося багатьма людьми занадто легковажно, некритично. І... Але звісно, що були люди, які казали про те, що готуватися до війни з Росією треба. І такі люди були ще з дев'яностих років, наприклад, ті ж самі УНА-УНСО, яких е, до дві тисячі чотирнадцятого, а хтось і до дві тисячі двадцять другого року вважав е, ненормальними маргіналами, а вони виявилися провидцями, пророками, можна сказати. А, тут іще одна Фотографія. Це одна з вулиць е, Бучі. Власне кажучи, вулиця Вокзальна. Це російська паливна техніка. А Бучу було не так просто взяти. Питання в тому, що вони її штурмували е, чотири рази. І е, натикалися на відчайдушний спротив як е, тероборони, як е, військових, так і прост, простих мешканців, які робили просто коктейлі Молотова і закидували цю бронетехніку просто з, з, з найближчого паркану, з найближчого кута. А, як бачите, на, на моїх фотографіях нема людей. А, обличчя на нас дивляться з картини Едуарда. Багато хто, багато хто з цих портретів, да, це були люди, які позували йому, до речі, в Бучі. Такі свідки. Може, і намальовані, але теж, бачите, на них є такий відбиток суму, да? Вони такі печалі. Художники часто передчувають, навіть іноді не, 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 не в змозі це вербалізувати, але передчувають подібні штуки. Ну от, власно кажучи, ще один слід руського міра. Так, це от так виглядає, так працює шрапнель. Вона рве е, на шматки все, в тому числі метал. В дворі цього будинку ми знайшли е, тіла двох замучених українців, яких, е, власно кажучи, росіяни розстріляли, знову ж таки, після того, як вони сиділи в підвалі, і, судячи з усього, не один тиждень. Вони вийшли, я так розумію, просто набрати води. І були застрелені. Один з них прямо в око, інший чергою в бок. Потім ми могли ідентифікувати їх і зв'язатися з їхніми рідними. А далі на тій стороні ще одна фотографія, яка є дуже характерною. Такий, як це сказати, фірмовий почерк а, танкістів руського міра. Вони а, любили не просто розстріляти машину, а потім а, просто її розчавити. Це а, фотографія зроблена в Бучі, але таких машин розчавлених дуже багато по, по всій Київщині і по всій Україні. Зараз ми от почули про цілу розстріляну колону з людьми, які намагалися врятуватися. Але такі, такі автомобілі з дітьми, з старшими людьми, їх дуже багато і на Київщині теж було. В березні, в квітні. Ну і ще один німий свідок. Це маленький пікінес. Єдина жива істота в цьому розбомбленому будинку. Не знаю, як його звати. Знаю тільки, що українські волонтери рятували всіх таких тварин безхатченок, відгодовували їх. Так що я практично впевнений, що песик вижив, ним все добре, але, але таких історій, як, власно кажучи, зараз з цим собакою Кримом в Дніпрі, їх дуже багато. Просто не, не про всі ми знаємо. Ну і, власно кажучи, отут ще одна фотографія. Шматок розбомбленої російської техніки з цією символікою В. І отут, власно кажучи, російські оці от військові шмотки. Вони <laughs> настільки огидно були пошиті і зроблені, що окупанти позбавлялись їх як могли, настільки воно огидне і незручне. Ну і, власно кажучи, цей, е, наскільки я пам'ятаю, це бойова машина десанта, вона теж була спалена прямо в, на, на одній з вуличок Бучі. Ну, власно кажучи, е, звісно, варто прийти і подивитися вживу, подивитися на цей контраст живопису і документалістики, і зрозуміти, що Скажімо так, Україні е, випала можливість, яка випадає далеко не кожного століття, нарешті вирватися з цього проклятого кола, коли нас е, нищать натовпи варварів зі Сходу. У нас є можливість знищити абсолютне зло, яке зараз втілилось у вигляді Росії. Тому о, приходьте, дивіться, робіть виводи, допомагайте З С У. Все буде Україна!